Всіх вітаю. А то ми тінь, я думала, хтось іде. Так, дівчата, не переймайтеся, жовту шапочку ще не відправила, бо вчора випрала, вона не висохла, щоб сьогодні відправити. Білу я ще ніяк не почну в'язати, бо не було коли, я ще працюю 2 дні. Ой. Потім все швидесенько зроблю, все відправлю. Буде 2 дні, я все встигну. А сьогодні в мене день народження, і мій новий колектив вже мене привітали цукерочками. Вони не знали, ніхто не знав, бо я ще тут тільки шостий день працюю. Але, ну, щось таке сказала, треба бігти додому, пити шампанське. Кажуть, да не можна, завтра ж на роботу. Кажу, да можна ж, бо mano gimtadienis. То швиденько привітали, пісню заспівали, колектив чудовий, робота мені подобається. До 17:00 і додому. Поки що все добре, що буде далі, життя покаже. Керуюча тут, ну, регіональний менеджер Rivona, наша vadovė, вона ж керуюча. О, не видно. Дуже така гарна жінка, добра, чуйна. Все підходить. Ну, у нас стажори нові з'явились, кажу, то ви будете обирати, хто кращий, кого звільняти. Каже, ну, так, але ти то не турбуйся, тебе то не стосується. Запитує, з ким краще працювати. Ну, блін, у мене давно не було. Не, ну, був гарний колектив, ні, отож я працювала в їдальні, отам так було, але тут, мені здається, ще краще, тому що тут робота легша. Ну, може, мені пощастило. Ну, це ж не ідеальна робота мрії, звісно, але з моїм знанням литовської мови краще я не знайду. Плюс практика щодня, бо, ну, я ж з литовцями працюю, там поки що одна українка. Ще одна буде через трошки. То в мене така практика, продавці ж усі литовською. Ні, ну я то можу десь щось російською сказати, якщо не знаю, якщо поспішаєш. А так намагаюсь, намагаюсь, тренуюсь, щоб... Та Боже, знайшла ракурс, але ж мені нема де знімати. Зараз прийду додому, там не буде коли. Ну, практика буде, і це добре. Це ще один плюс. Що це нам тут синуля подарував? Такі квіти мамі.
Яка краса. Це з роботи. Ой, як приємно. Ще одні. Ну, дивіться, як змовились. Бо я білі просила, але тільки в сина. Синок все поприбирав. Ще ми зараз з двох букетів зробимо один. Тут три і тут п'ять. Разом буде вісім, але хай буде.
Онлайн-штук. Привычные сервисы опять начали чудить. Тогда-то я и наткнулся.
7 євро синок купив мені. Ну, <laughs> за мої гроші. А такий шматочок рибки. Я просила, звісно, такі порційні, але дякую, що й то приніс. 20 хвилин запечена рибка з маслом, з лимоном, з зеленню. І сижу я з рибкою наодинці. Давно не було так самотньо серед людей. А чё ты такой злой, Артур? Чё ты такой сегодня грустный? У тебя что-то случилось? А чё ты такой без настроения?
Нормально.
Ого, если это нормально, то какое тогда плохое? Ты что, мне телефон всё-таки нашёл? Чорненький, чорненький. Сьогодні до 16:00 працювали, завтра не з 7, а з 8, бо завтра неділя. Сьогодні 22 листопада, а то ви запутаєтесь. Вчора було <laughs> 21. І що я говорила? Така робота мені подобається. До 4 і з 8. Класно. Взагалі говорили, що в неділю будемо ходити з 8 години, а не з 7. Нормальна робота. О, о, о.
Це коли я так ішла, щоб було ще на вулиці видно. Завжди ж потемки. Що зранку, що вечором. Пів на 11. Iče bus namine mišrejn su dešrele ir žirneliai su ausis, taip? Виправте мене, якщо я помиляюсь. Коротше, в мене буде українською горох з вушками, хрюшками і namine mišrainė, ну, типу домашній салат, типу як олів'є, але без <laughs> деяких компонентів. А ще забула сказати, що це буде за страва. Так, жирний соусом. Жирний — це горох, потім вушка, хрюшки, потім буде звичайна олія українська. Отака. Обов'язково чумак український. А тут ще треба крапай, укроп, кріп. Суха цибуля, Džiovinta svogūnai, у мене її нема. Не знаю, чим замінити. Ну і сіль, перець. Прийшли щойно мої ниточки. Та попереду в мене два вихідних. Зв'яжу нарешті білу шапочку. І закінчувати буду, почну <laughs> закінчувати свій светр, мабуть. Що з того вийде, побачу. Нарешті пакую жовту шапочку. Вибачаюсь, довго не відправляла. Не було часу, і плюс вона дуже довго сохла. Ну, як дуже довго, там, пару днів. Я дочекалась, щоб вона прийняла нормальну остаточну форму, не розтягнулася. Вона трішечки збільшилася, добре, що я не перев'язувала. Але, думаю, зараз ідеальний стан. Хай носиться, іду відправляти. Labas rytas, холодно. Сьогодні перший мій вихідний. Я вже встигла сходити до стоматолога, в хлібну крамничку. Там за мною такий смачнючий хліб продається, але він від мене далеко, я туди ходжу дуже ніколи. Також приклеїла скло на новий телефон, щоб мала багато пам'яті для вас знімати. Але ще не можна чохол, то поки що сказав: на годинку сховай, потім користуйся. Що ще?
Так, відправила жовту шапочку. І раз я тут, то сходимо до моря. Все, що обіцяла, хочу зробити за один день. Мінус 2 градуси, але я вдягнулась дві теплі кофтки і пальто. А ми з вами пройдемось не через Басанавічус, а сюдою, попід канавкою цією чи річечкою, біля водойми, а назад уже по вулиці. Хотіла вам ще додати своїх рефлексій щодо нової роботи. Відчуваю себе нарешті адекватною, нормальною, білою, <laughs> ну, просто нормальною людиною. Я тепер після роботи навіть встигла, відробивши 4 дні, встигла ще й в басейн вчора сходити. Але якась алегрія з'явилася. Чи то від хлорованої води, хоча не перший раз. Не знаю, вигляд в мене не дуже. Може, що сьогодні довго спала, бо завжди встаю о 6 з копійками. Ну, для мене це рано, бо я лягаю після першої ночі. А сьогодні вже до півдесятої спала. Ну, я обіцяла, хтось мене просив сходити до моря. Ну, звісно, ми сходимо, бо наступний раз буде хто зна коли. Приїхали вчора з Тему. Отакі класнючі легінси. Тепленькі, м'якенькі, щось близько 6 євро. То я вже в них гарцюю. Ну, а пальто я зранку вийшла до лікаря в отій чорній куртці, що мені прийшла з Тему, але вона реально холодна. Йду, <laughs> мерзне, то пальтом прикрила, але все одно якось прохолодно, і руки мерзнуть. О, дівчата, хлопці, а що ж буде, коли буде зима, якщо 2 градуси мене так лякають? Шапочки не те, що мені не лишилось, навіть ще не всім є, кому обіцяла, ще маю дві білі зв'язати. Одну сьогодні почну, та що подарунок, а іншу моїй подрузі з України. Лера, привіт. Ну, тобі вже буду в'язати, мабуть, на наступних своїх вихідних. Бо мені ж прийшли нитки, і треба ж і светр дов'язати. І на Новий рік просять. Я не знаю, коли я це встигну. Потрошку. Осінь зустрілась з зимою. А їм не холодно, боже. А я ще хотіла в морі купатись, але, знаєте, якось трохи, трохи перехотіла.
То сьогодні у нас 24 листопада, приблизно година дня, понеділок. Людей нема, але тільки я починаю щось знімати, вони, звісно, є. Новорічні декорації вже повсюди з'являються. Раніше мені це не подобалося, чому ми в листопаді починаємо готуватися вже до закінчення цього року. Але чому би довше не помилуватися красою різдвяною? Свято швидко пройде, все зніметься. І знову будуть робочі сірі будні. А де же люди? А тут нема людей. Бо це сезонний заклад. Так, там Басанавічус, там люди. Пару, трійка, а тут нема нікого. Холодно. Так, щодо нової роботи, то все починаю говорити, ніяк не договорю. То люди, то холодно, то зараз море буде шуміти. 4 на 2. Зарплата буде близько 1000 для початку, бо ми ще не професіонали. Керуюча чарівна жінка. Потім в майбутньому вона не буде з нами так часто. Хоча це й не плюс, і не мінус. Це не так, що як раніше, о, прилетіла якась там директорка, зараз буде рискать, гавкать. Це ні. Це якщо вона приїздить, вона тільки допомагає, може щось підійти, сказати. І то каже, це все в тебе добре, все добре. Але може й так іще спробуй. Я вже, мабуть, вам все <laughs> розповідала, не знаю. Якщо отак тиждень знімаєш відео по 2 хвилини, то забуваєш. Що ще хотіла вам сказати? Колектив такий, що, типу, як і мені керуюча говорить, ти наче з нами тут завжди була. І мені так само. Я вийшла там пару днів попрацювала і кажу, ми наче вже тут років 10 працюємо. Тобто так прийшов і все. Кожен знає, що робити, один одному допомагає. Хтось когось щось спитав, той підказав. Нема ніякого негативу, агресії, підвищених тонів. В залі купа людей, а в нас на кухні тихо, спокійно, все йде своїм Ритмом таким розміреним. Ну класно ж, ну звісно, класно. Ще й поруч. 12 хвилин мені туди йти. Але якщо не чапать отак, то я можу і за 9 хвилин дійти, якщо отак. <laughs> Ну, куди мені поспішати? Так. Загалом я дуже задоволена, що й такий досвід отримаю. Море вже шумить. От пару людинок, а он ще троє. Двоє вже пішли. Ой, потрошку ходять. А ми підемо до моста і так, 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 і назад. Холодно, однако. Відчувається як мінус 5. Ну, не мінус 25, але все одно якось. Вчора так замерзла, спина болить, дихать важко. Я не знаю, чи це холодний басейн, чи це в сауні пересиділа. Щось так мені, чи гідромасаж. Ой, аж сміятися боляче. Та ну як оце купатись? Ну я не готова ще. Це ж треба якось налаштуватися. І це треба на автівці, щоб отак вийшов з води, швидесенько вдягнувся в тепле авто і погнав. Бо пішки, як будеш іти, то задубієш. А ну, водичка холодна. А яка ж?
Це просто море і вихідний, і просто мир і тиша.
Автівками вже й по пляжу їздять. Нормально. Ну, отак би я приїхала. Ой, як холодно. Послухайте, як тут тихо. Клас. Це вам не літо. Хто любить тишу, будь ласка, всі лавочки вільні. Туристів нема, люди на роботі. Ну, бабці да я тиняємось. Але холодно, що ж сидіти. Тут ми колись кугель їли, там купили, тут доїли. Це в нас що? Такий смітник і такі лавочки для відпочинку. Але влітку тут люди теж завжди сидять. Красота. Це типу Палангас, бігова доріжка, Лабрітіс. А, та, я чула, що тут є якась бігова доріжка, але не бачила, хто там бігає. О, а ось вам і Латвія. Всюди приморозило. О, собака. Гав-гав. Все зачинено. О, а ось ми і проходимо повз Секлітеле. Жіночку, де мої 190 євро? А, немає, не буде. Саме холодне — це руки. Ну, бо я, може, що знімаю, і в мене немає в цьому пальто кишень. Це дуже погано. Не знаю, як я могла такі купити. А рукавички мені незручно, та й не можу їх знайти. Ну, так ось день, півдня витратили на дрібні справи, прогулянка, вдома прибирання, готування і т.д., як завжди. Завтра можна відпочити, в'язати і збиратися знов не на каторгу, як раніше, а на мою прекрасну роботу. Бачите, треба, як то кажуть, шукати і знайдеш. Стукай, відкриють. Бігала би зараз по 12 годин із шваброю в негативі в тому.
А так, кинула, пішла, натомість отримала краще. Що ти сидиш? Змерз на батарею тут сидить сусід. Ну що, друзі, нарешті ми вдома. Змерзла, як <laughs> цуценя. Але прогулялась і все добре би було. Я не знаю, в мене настільки болить спина. Те, що там поперек болить щодня, я вже звикла. А це півночі крутилась, крутилась, крутилась. Ну так болить. Навіть коли говорю, болить зверху, прям вся, і знизу, і зверху. Коли дихаю, а не дай Боже, <laughs> чихну, чхну. Ну це в грудях такий біль, в спині. Я ледь дійшла, у мене таке було відчуття, наче зараз просто спина переломиться і все. І просто цікаво, чому цьому є причина. Ну, що таке? Нічого важкого <laughs> не піднімала, ну, в принципі, все як завжди, все однакове. Абсолютно не знаю, але просто це так, воно мене ніколи не боліло. Ні, боліло, але то вже була підозра на протрузію, то взагалі знерухомлена лежала, але було давно. Коротше, добре. Ось, отакі ниточки вчора вечором, після роботи, встигла забрати. Якраз у мене закінчилися. Оце в'язання, що я в'яжу. Я вже тут нав'язала отакими квадратами. Спинка, два рукави. Воно ще поки що криве косе, бо це вперше, бо трішечки я там помилилася, маркірочок не поставила і гачком нерівно зв'язала, але я собі не буду перев'язувати, мені і так згодиться. Це ж не на подарунок, і не на продаж, і не чужим людям. І втору, господи, втору, звідки таке слово? <laughs> Втору. І другу частину, ну, планочка, це або перед, або зад, у мене не вистачило ниток. Але я заздалегідь замовила на Тему, і якраз я тільки 2 дні побула без ниточок. А вчора вони приїхали, і що цікаво, я вже дістала, під'єднала. Колір співпадає абсолютно.
Ці нитки ми купували тут в Паланці з вами по 2,50. Так, оцей моточок близько 10 євро, тут їх 12 малесеньких по 50 грамів. Цей 2,50, і цим я буду робити таку, оброблю там резиночку, зроблю. Ну, побачите. Не знаю, коли це буде, але покажу. Хотіла би зараз в цьому відео і показати, ну тоді ми до Нового року будемо чекати це відео. Разом з нитками прийшов набір гачочків. Такі інструменти в магазинах, ну, як на мене, задорогі. Самий малесенький 2 євро, о, такі великі я й по 8 купувала, і по 6. Тут цілий набор 5 штучок, різні номери. Ще мені маркірочки дали в подарунок. І це все менше 3 євро. Якби знала, я оці маркірочки в магазині 2,50 тільки маркірочки купувала. Голки окремо теж. Ну, такий набір десь близько 20 євро плюс. 2,50, ну, 20 євро плюс в профільних магазинах на Тему, будь ласка. Китай китайський, багато чого всім не подобається, але такі речі, що дійсно ну, дурний тільки не купить. Я не рекламую Тему, я просто розповідаю, що роблю і купую я. Так, дуже дякую вам за прогулянку. Підемо ми тепер щось готувати, щось робити. Зустрінемося в наступних відео. Наступні відео у нас будуть, мабуть, коли я дов'яжу оцю річ. Яскраву, помаранчеву, різдвяну. Ой, це коти. Все, гарного всім дня. Дуже дякую. Гарного вам робочого тижня, а мені вихідних. До зустрічі. Пока. Коти вже, до речі, потоваришували після стерилізації, Jolka стала добрішою. Ну і тепер кузі навіть заграю. Не тільки мала тепер лазає по пакетах. Тепер і я. Грали сьогодні зранку, чуть хату не рознесли, а раніше ж тільки бились. Каже, тепер я спокійніше стала. Це, до речі, я вам про цей хліб говорила. Я майже ніякий хліб в Литві не люблю. Ну, з супермаркетів. А оце ще з Клайпеди, боже, який же він смачний.
Отакого смачного. Це мені смачніший. Ну ні, звісно, цей. Вибачаюсь, зникла вся пам'ять, <laughs> закінчилась пам'ять в телефоні, довелося щось видалити. Український чорний хліб для мене найсмачніший в світі. Але я не була багато де по світу. Оцей, саме оцей, у мене на другому місці. Це пакет хрустить, але сам хліб, боже, який він хрусткий. Зараз буду їсти.